На дворі наче тільки весна, а у Росії виросли гриби. Другий день поспіль біля селища Барсове у російській Володимирській області горить 51-й арсенал Головного управління ракетно-артилерійського управління Міноборони РФ.
Ах,
Это что было?
что-то взорвалось очень сильно. Огненный шар. Так, да, надо куда-то срочно смываться так, что...
Куда?
Да не знаю куда, на дорогу опасно выезжать.
Які боєприпаси зберігались на цьому складі під Москвою? Що зараз там відбувається і як росіяни пояснюють такі салюти, розкаже РБК-Україна. Горить палає Кіржацький район у Володимирській області, де розташований 51-й арсенал ГРАУ, перетворився на справжню зону бойових дій. Вночі вогонь перекинувся на найближчі ліси. Вибухи на самому складі продовжуються.
Вон там еще где-то. Ну это прям близко, если еще пройти где-то это.
Да это просто ужас. Да, воинская часть Барсова. Трагичная и печальная.
Голова Центру протидії дезінформації при РНБО України Андрій Коваленко заявив, що нині палає майже вся площа складу.
51-й арсенал ГРАУ добре так згорів. Вторинна детонація. Пожежа охопила його майже повністю.
У Кіржацькому районі ще вчора оголосили евакуацію. Із 7 сіл вивезли біля 3000 жителів. А сьогодні місцева влада повідомила, що в районі перекривають газ задля безпеки населення. Воно й не дивно, снаряди з арсеналу розлітаються в радіусі 10 кілометрів від нього. У найближчих селах палають будинки і машини, боєприпаси влучають прямо в дорогу.
Еще один взрыв. И вот такие вот снаряды прилетают. Это Федоровская.
Соседи, поехали, Илья.
Осколок попал.
Осколок попал.
Ну, воронка, блин.
Блин, воронка. У ребят.
Только что вот ехали в сторону Першина, просто вот снаряд лежит кусок. Ну там же нет никогда по-любому, да? Ну просто вот гильза просто лопнувшая, вот только что прилетела. А, так слышь, в машину прилетела! Да по-любому в машину, вон, смотри, тут пол машины лежит запчастей.
Вообще, пи***а, слышь? Ну воняет этим, блядь, порохом этим.
Кончился смех, смотрите. К нам прилетело. ПВО. Да, ракеты летят. Вот, это ракета. Давай, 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 потихонечку. Потихонечку, да. Вот. Уходить, смотри, она у тебя через сарай, что ли, прошла? Да. Вот ракетный этот валяется.
Взагалі, російські коментатори – то окремий вид мистецтва. Так і хочеться сказати, от вони, справжні народні кореспонденти для Першого каналу.
Держись, ложись, сейчас будет ебнет. Сейчас ебнет! Уйди, сейчас ебнет! У-ху! В рот!
51-й арсенал ГРАУ під Москвою – це один із найбільших складів боєприпасів Міністерства оборони Росії. Він знаходиться у Володимирській області, в Кіржацькому районі, недалеко від селища Барсово. Відстань від арсеналу до Москви по прямій становить 97 кілометрів. Відстань від місця вибуху до кордону з Україною близько 530 кілометрів. За даними аналітиків Defense Express, 51-й арсенал ГРАУ у Володимирській області мав проєктну ємність у 264 тисяч тонн різноманітних боєприпасів та знаходився під прикриттям найбільш концентрованої системи ППО Росії через свою близькість до Москви. З огляду на відео, які ширяться у мережі, експерти вважають, що на складі здетонували ракети із твердим паливом, зенітні або балістичні, а також реактивні снаряди до систем залпового вогню.
Охренеть!
Склад с боеприпасами горит. Волна какая.
На 51-му арсеналі ГРАУ знаходилось 45 окремих сховищ та 30 майданчиків зберігання боєприпасів. За даними ЦПД, там зберігалися значні запаси артилерійських снарядів, ракет «Іскандер.У», «Кинджал», боєприпаси до комплексів «Панцир», С-1, С-300, С-400, а також «Град», «Смерч», «Ураган». Загалом в арсеналі було приблизно 105 тисяч тонн озброєння.
Однак що ж стало причиною такого займання? Як не дивно, у російському Міноборони у детонації звинувачують не таємничу зброю обломків, а порушення правил безпеки при роботі з вибухонебезпечними матеріалами. Ну, тобто на арсеналі хтось покурив не там. Водночас місцеві повідомляли, що перед вибухами нібито чули звуки безпілотників, а деякі російські телеграм-канали уже припустили українську диверсію. Що цікаво, 51-й арсенал ГРАУ через свою близькість до столиці, по російським міркам 100 кілометрів – це взагалі Підмосков'я, вважається найкраще захищеним силами ППО. За підрахунками Defense Express, ураження 51-го арсеналу об'єктивно можна вважати найскладнішим серед усіх операцій ЗСУ. Ще один цікавий момент. У РФ не оголошували повітряної тривоги перед вибухами. Тобто або були використані не дрони чи ракети, або система ППО РФ прогавила цю атаку. Щодо українського генштабу, то там вибухи на арсеналі ніяк не коментували. Тож, можливо, і справді покурили не там. А щоб залишатися в курсі останніх новин, не забувайте підписуватись на РБК Україна, залишати лайки і коментарі під відео.